До двадцять другого липня збережеться, е, така дуже, е, тепла погода. Але на десяте липня, тобто сьогодні, і на шістнадцяте місцями по території області можливі невеликі короткочасні дощі з грозами. Очікуються дуже високі температури тридцять п'ять — тридцять вісім градусів. Пік температурного режиму припаде на тринадцяте-п'ятнадцяте липня. В Кропивницькому очікується тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. У південних та східних районах області очікується надзвичайна спека сорок — сорок один градусів. Такий температурний режим по Кіровоградщині зумовленим надходженням теплої повітряної маси з тропічних широт. На початку липня, а саме першого, другого і третього липня, фіксувалися температурні рекорди як максимальної температури, так і середньодобової. Максимальна температура третього липня сягала тридцять п'ять і п'ять градусів за Цельсієм. Це поки що найвища температура, яка була зафіксована цього літа. Максимальна температура третього липня була зафіксована тридцять п'ять і п'ять градусів. Минулий рекорд цього дня становив тридцять чотири і п'ять десятих градусів і був зафіксований у дві тисячі дванадцятому році.